Значить, переходимо до першого питання. Ну, по-перше, давайте ми за те, що у нас немає можливості користуватися системою, так будемо голосувати в ручному режимі. Хто за це? Прийнято. Далі, слідуюче. Про питання перше. Значить, профільне. Про внесення змін до деяких рішень Коропської селищної ради восьмого скликання. Знайомі?
Знаю.
Зауважень нема? Питань нема. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Далі.
Щастя, здоров'я.
Про звіт про виконання бюджету Коропської селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Які питання? У економістів нема питання? До фінвідділу нема? Там все чітко?
Що там? У нас налагоджено.
Довіряємо? Довіряємо?
Робота, все чітко там.
Перевіряти не будемо. Послухаємо на сесії, да? Значить, приймається. Далі. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення 42-ї сесії Коропської селищної ради 8 скликання про бюджет Коропської селищної територіальної громади на 25 рік. Нема теж питань? Добре, підтримуємо. Слідуюче. Про звіт про витрачання коштів резервного фонду бюджету Коропської селищної територіальної громади за серпень 25 року. Ну, як завжди, нічого не витрачалося, да? Це хорошо. Значить, приймаємо. Далі. Тобто підтримуємо. Так. Про звіт витрачання коштів резервного фонду за вересень. Аналогічне питання. Підтримуємо. Далі, слідуюче знову профільне про затвердження програми охорони культурної спадщини на території Коропської селищної територіальної громади на 26-30 роки. Які тут питання?
Підтримуємо, ознайомились.
Нема питань по культурній спадщині, Тамара? Гарне питання.
Саме дебати по культурній спадщині на роботі.
У вас на роботі дебати, а на сесії?
Ну так на роботі передбачаємо, що це буде нагрузка на музейного працівника.
Ясно, ясно.
Не знаю, як.
А так все нормально, да?
А так нормально.
Значить, нема заперечень, підтримуємо. Значить, хто це профільний, да?
Да.
Хто за?
Пожалуйста, Тамара Миколаївна, підтримуємо ідею.
Проти, утримався, одноголосно. Слідуюче профільне про утворення Михайлівської філії Коропської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів Шевченка Коропської селищної ради. Значить, профільне питання. По школам, що там по Михайлівській? Питання є? Підтримуємо?
Нема, підтримуємо ходимо.
Хто за? Проти, утримався, приймається.
Хай же діти учаться.
Дітей.
Далі знову профільне про затвердження статуту Коропської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів Теж профільне питання по цьому питанню. Нема у директора школи?
Директора.
Все чітко?
Ну, будемо надіятися, так. Просимо підтримки.
Да. Да.
Це по адресі директора чи
Просите підтримки. Хорошо.
Ні, у зв'язку з тим, що філія.
Хто за? Проти, утримався.
Філія.
Ви за? Одноголосно. Слідуюче питання. Про утворення віддалених робочих місць Центру надання адміністративних послуг. Теж профільне питання. По цьому питанню.
Хай трудять.
Хай працюють, да? Віддалено. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Слідуюче питання теж профільне. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників територіального центру. По цьому питанню. Економісти підтримують?
Ну, треба ж.
Економіка должна бути економною.
Ну, економіка фінансами не завідує.
Не занимается.
Але там потреба є.
Ясно. Хто за?
Тому треба <laughs> враховувати всі нюанси.
Проти? Утримався одноголосно. Далі. Про внесення змін до рішення 41-ї сесії селищної ради 8 скликання від 26.11 номер 4129 про скорочення штату та чисельності затвердження структури граничної чисельності апарату Коропської селищної ради, її виконавчих органів та граничної чисельності штатних одиниць мережі виконавчих органів. А це тут що там?
Ну, тут же ж підтягується і структура терцентру, і по освіті із педагогічних працівників, якщо не помиляюсь, зменшується, а збільшується на дошкільні.
Зміни.
Так, там в межах.
Ясно. Підтримуємо?
Підтримуємо.
Нема заперечень? Хорошо. Далі. Слідуюче профільне. Про припинення повноважень старост.
О, я тільки хотіла сказати, як світло потух.
Шевченко.
А у мене клаустрофобія.
Будемо это.
Шевченка.
Світить.
Срочно. Це потухли сонячні наші.
Так а світло включили вже.
Було ж включене світло.
Ну, зараз може.
Зараз переключать підожди.
О, все.
Ну,
З одного на інше, нічого страшного.
Все.
ви знаєте, що спіткало нас те саме горе.
Ага.
От.
12.
Припинення повноважень.
Добре.
Є пропозиція підтримати.
Показчиком сесії
Хто за? Проти, утримався одноголосно. Далі. Про внесення змін до рішення першої сесії селищної ради восьмого скликання за номер 13 про утворення виконавчого комітету Коропської селищної ради восьмого скликання та затвердження його персонального складу.
Секундочку. Слухайте.
Тобто світло потухло, переключати.
Ну, це пов'язане питання.
Те саме.
Пов'язано. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Далі. Про внесення змін До рішення п'ятої сесії селищної ради восьмого скликання від 12.02.21 за номером 565 про покладання обов'язків і вчинення нотаріальних дій ведення господарського обліку. Взагалі теж пов'язане.
Мгм.
Хто за? Проти, утримався одноголосно. Про план діяльності Коропської селищної ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік. Нема ніяких питань?
Нема.
Хто за? Проти, утримався одноголосно. Далі. Про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціації прифронтових міст та громад від 9.10.25 року про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Теж питання профільне. Тут немає питань?
Нема.
Хто за? Проти, утримався одноголосно. Далі. Про безоплатне прийняття в комунальну власність окремого індивідуального визначення майна. Ну, ми ніколи не були проти, ми підтримуємо. Далі, теж слідуюче питання. Про прийняття майна теж підтримуємо. Слідуюче про прийняття майна три питання, відповідно. Нема заперечень, да? Все підтримуємо. Хорошо. По питанню земельних питань нема ніяких там? Ніхто не чув, нічого.
Хай земельна
Хай
На сесії почуємо, да?
комісія.
земельна комісія.
Хай земельна комісія. І <clears throat> останнє питання про безоплатне прийняття з державної комунальної власності Коропської селищної територіальної громади нерухомого майна. Про що там мова?
Укриття. Це що телекомовство було.
Укриття. Ясно. Не заперечуємо?
Мгм.
Обузу на себе, да? Ви ж то бачите таке?
Так не обузу ж навпаки нема ж. Люди питають, куди в укриття йти, а йти ж нема куди. Так що це важлива справа.
Необхідність.
Ясно. Нема заперечень? Підтримуємо? Підтримуємо. Шановні, все, дякую.